Туризм, риболовля, пікнік – активності, що допомагають ветеранам забути про війну і повернутися до звичайного життя. Фонд «Братство добрих сердець» організовує ретрити, екскурсії та культурні заходи для героїв. Як це дозволяє абстрагуватися від травмівного досвіду нашим захисникам? Дивіться в нашому проєкті «Один день».
Ну, якщо так порахувати, то я вже повинен бути разів п'ять уже мертвий.
Отримав поранення і потрапив в полон півтора року.
Ну так я відволікаєшся від того, що в тебе поранення, біль.
Безпосередньо саме перше це спілкування військових між собою, спілкування військових з нами, для того, щоб вони могли відновитися і повернутися до цивільного життя.
О, о, це вже нормальний дядько.
Такі заходи і моє поранення, і інших моїх побратимів більш швидше і якісніше загоюються. І ми наберемося сил і далі зможемо стати в стрій.
Сьогодні була загрузка інвентаря, да? Тобто у грузовий бус ми погрузили столи, лавки, весь інвентар, включаючи продукти і все остальне. Волиняка виніс. Сьома ранку збір е, безпосередньо волонтерів, е, перевірка і калібрування всіх, е, скажімо так, процесів, щоб все загрузилось, планування по порядку денному по госпіталям, і я даю вказівки, на що звернути увагу, можливо, якісь корективи, як завжди. Тобто в спілкуванні, в роботі, в присвяченні дня нашим захисникам. Сьогодні орієнтовно я, як завжди, по госпіталям буду відписуватись. Да? Тобто, яка кількість на якому госпіталі. І далі одна частина фонду їде у Бробусі. Це ми починаємо збирати госпіталя. Перший госпіталь на восьму ранку, другий госпіталь на восьму тридцять ранку, третій госпіталь він трішки далі на дев'яту тридцять ранку. Ми їх збираємо, це я за одну команду розповідаю. І далі десь на десяту, десяту тридцять, е, враховуючи корки, е, доїжджаємо безпосередньо на місце проведення реабілітації.
Підготовлено будуть бутерброди, чай, кава, п'ятнадцять хвилин оператив буде. Далі буде брифінг і відкриття. Якщо зараз хтось хоче е, водички, вода у нас з собою є.
О, професіонал.
Там просто
Так хотів.
Майже всі госпіталя до сніданку, то ми одразу по приїзду на місце, де ми будемо проводити рекреаційну нашу реабілітацію, вже були готові бутерброди, ну, скажімо так, оператив, там чай, кава. І це все тому, що хлопці якби не снідали. Е, якщо збирати всіх після сніданку, то це ми аби в час дня приїхали.
Отак, отак, отак. Отак, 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 отак. І тепер отак. Поняв?
Дивись, скільки їжі буде, і ще ціла кукурузина. Ну, мені здається, що такі, ну, пів кукурузки, пів кукурузки на кожного, це буде ідеально.
Зараз, я думаю, що у кожного другого є знайомі родичі безпосередньо, які приймали участь в бойових діях, є хто є знайомий військовополонений, хто пропав безвісті. Для мене це можливість допомогти, допомогти хлопцям, поспілкуватися з ними, тому що я теж, як волонтер, ми з братством багато куди їздили, багато де були, багато що бачили і прекрасно розуміємо, в яких умовах вони знаходились, через що вони проходили і як воно відбувається насправді. Тут ми з ними спілкуємось, тут ми слухаємо їхні історії, вони слухають наші історії і якось так відновлюємо їхнє е, ментальне здоров'я.
Чому це тільки на вихідних ми проводимо? Тому що в будні, от в цьому саме й полягала проблематика налагодження співпраці, тому що хлопці проходять лікування, тобто у них є процедури, у них є капельниці, у них є операції, у них є перев'язки. В будні це нереально, лише на вихідних. От раніше ми там чередували субота-неділя, зараз так погодили з начмедами, що ми в суботу безпосередньо і вивозимо. Коли ми вивозимо хлопців на наші заходи, воно ніяким чином не заважало лікуванню, а навпаки було в підсилення лікування. Десь не пізніше десятої тридцять приїхати на місце, далі дати їм трішки після другої видихнути. І там десь без двадцяти одинадцять, одинадцята, безпосередньо брифінг, планьорка, ми розповідаємо, для чого ми зібрались, що ми робимо. Друзі, з яких перших слів ми хочемо почати? Зі слів дякуємо. Дякуємо за те, що ви вже зробили для захисту нашої нації, нашої країни. Низький уклін за те, що ви продовжуєте робити, адже ви проходите лікування, реабілітацію, відновлення. Адже якщо не ми відбудуємо і відновимо нашу країну, то більше нікому. І те, яка наша країна буде для наших дітей, залежить лише від нас.
Ну, якщо так порахувати, то я вже повинен бути разів п'ять уже мертвий. Ще на початку війни, це було у Волновасі, прилетіла ракета Х сто один. І буквально вона упала в п'ятдесяти метрах від мене, але вона не розірвалася. Потім було дуже багато випадків, коли міна залітала прямо у бліндаж до, до, до нас, і вони теж не розривалися. Тобто, як так, чорт його знає. Ну, але живі, здорові, слава Богу. І нам передають по рації, що все, хлопці, війна. Ми, ну, сразу якось і не повірили, що воно так. А потім вже, коли почули перші вибухи ракет, то вже поняли, що вже все. І все, і поїхали в бій. Відразу нас вивезли в посадку на прикриття наших танчиків. Ми прийняли бій із таким танком.
У мене перелом трьох е, хрящиків. Ну, це ми м, оборудували е, бліндажі для техніки своєї. Прилетів дрон і зрі- зрізало одну із е, е, сосен, і вона упала прямо на мене.
А, дуже чудово. Дякуючи волонтерам, дякуючи те, що турбуються про військових. Бо в лікарні лежать постійно теж. Така собі ситуація. Організація дуже піклується про нас. Отримав поранення тридцятого числа. Е, був ближній бій, осколочне поранення лівої ноги, перебило дві кісті і кульове поранення лівої. На війні не так і довго, служу з двадцять, з двадцять першого року.
Звісно, зміна обстановки, коли ти лежиш е, в госпіталі, ну, ходиш ти чи не ходиш, різниці немає. Потроху їде дах, поранення, постійна біль, різні думки. А так ти виїжджаєш на природу, відвлікаєшся, розслабляєшся. Не так фізично, як просто морально. Тобі краще становиться від того, що ти на фронті був, від того, що ти полежав в госпіталі, ну, в шпиталі, то становиться краще. Звичайно, така штука повинна бути, коли зміна обстановки, зміна, нові знайомства, розмови, воно відволікає від того, що на даний момент маєш. Та куди, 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 тихо, тихо. Не дергайся ти, менше дергаєшся, довше живеш. На позиції нагупало, да. На міні підірвався. Наслідки, ну, ти завісаєш трохи періодично, чуєш людей через раз, тому що в голові шум, постійний дзвон і шум. Чим більше шуму навколо, тим важче тобі чуть когось. Ну так ти, як, як такових наслідків там якихось сверх немає. Ну, можливо, тому що в мене тільки одна вона. Того мені так проще. Якщо було б більше, то, можливо, б наслідки якісь були б інші. А так поки що такі. Не сильно. Неприємно. Жити можна, але неприємно. О, о, це вже нормальний дядько.
<laughs> Зразу всі замітили.
Братан, на чемпіонат по спортивній рибалці. Ти вже тут всіх обловив.
Такий чисто хороший. Ну так я відволікаєшся від того, що в тебе поранення, біль. Ну, до болю ти трішки звикаєш, і вона якби, ну, з часом схожа на те, що в тебе е, зрівняння таке, як на погоду крутить ногу, тільки разів сто сильніше. Ну і все. На даний момент так. Тобто, тобто воно не, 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 не сильно так, щоб. Ну, але неприємно. Ну і от вам наслідки контузії, це трусяться руки постійно. Ну, з часом пройде, але поки що маємо те, що маємо.
Давайте їжте, якщо що, я потім вам налью. Добре? Добавки, може, хтось хоче.
Ну що, друзі, добавочки хтось хоче? Огірки, помідори і майже все, що ми готуємо, це все з домашніх продуктів. З Київщини.
Смачний.
Тобто ми намагаємося максимально поділитись і надати усім нашим захисникам, вам смак домашньої їжі. Ну, дуже надіємося, що дійсно смачно, і повари, і вся команда дуже старалися.
Не яким боком. Чому ти тут готуєш?
Е, я тут готую, того що я не хочу стояти осторонь. Я хочу допомагати тим, чим я можу допомогти. Кожен раз, коли ми тут, підходять особисто, тиснуть руку і кажуть, що було дуже смачно. Я думаю, що це прекрасна нагорода для нас.
Кожен виїзд, він по-своєму особливий. Історії хлопців найрізноманітніші. І плачемо, і сміємося разом. Була зустріч двох військових, це був такий один з яскравих моментів, що плакали, мабуть, усі, тому що е, коли вони виходили, був обстріл, і е, більша частина хлопців, ну, якби не змогла вийти. І вони думали, що якби, ну, от, що один, що інший, що якби ніхто не лишився живий, тільки він із свого підрозділу. І тут зустрілися, вони попали в різні госпіталі, залишилось їх двоє. І коли вони приїхали сюди на острів і тут зустрілися, це було море сліз, море емоцій, тому що, ну, якби, той думав, що нікого немає, тільки він лишився, і той думав, що якби так, а тут уже зустрілися і спілкувалися весь день, то ми плакали разом з ними після такої зустрічі.
Добавки ніхто не хоче, друзі? Чи нормально? Нас ще вистачає. Ми завжди готуємо з запасом, повари стараються.
У мене поранення, автоматна очередь обидвих ніг. Ми штурмували ворожі позиції. Це шостого серпня двадцять третьому році я ще отримав поранення і потрапив в полон півтора року. Ну. Отак. Тепер лікуюсь, обміняли мене п'ятнадцятого січня двадцять п'ятому році. Проходжу лікування. Самий перший обмін двадцять п'ять на двадцять п'ять важко пораненими. Мене так і взяли, тому що я ну, ні повзти, ні встати я не міг. І так попав до, до ворогів. Ну. Сутки провалявся десь в вольєрі. Потім мене так, як я вже потім знав, в Білгороді я був десь три сутки. І рік і два з половиною місяця в Курську. І з Курська нас перевезли на Севастополь. І ще три місяці я був в Севастополі. І вже звідти стався обмін, бо сказали, що вони мене не вилікують, що ну, що мені потрібні дорогостоящі операції, на яких у них немає ні коштів, ні ну, змоги. Взагалі в них, таку, в них типа, для своїх навіть не завжди знаходяться такі ну, методи, препарати чи як там лікування.
Сьогодні там коляска стоїть, хлопчина сьогодні вперше на ходулях, попросив у побратима, на ходулях пішов. Да? Тобто він, якщо в госпіталі там переживав, боявся, що може не вийти, там, чи навантаження руки не витримають, він впаде, в нього все вийшло. І це чудово. Це чудово, саме для того ми такі заходи організовуємо. І скажу відверто, кривити, як той казав, душою не буду. Такі заходи не тільки хлопцям потрібні, а і волонтерам. Бо коли ти дивишся на хлопців, ти розумієш, які вони козаки, і дуже приємно, що ти маленьку частинку лепти у їх відновлення, хоч і невеличку, але ти її вніс. Друзі, всі проходимо. Ми всіх запрошуємо, всіх присутніх і причетних. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна!
Україна! Україна!